Добрий день усім, добрий день. Запрошую на мій канал. Мене звати Анна, я живу в Італії багато років. Я вийшла на, на кілька хвилин на мій канал, щоб поздоро- поздоровити вас усіх святом, з наступаючим святом. Е, в Італії називається Різдва, в Україні це буде починатися Різдвяні свята. Бажа- Бажаю вам щастя і, і, ш- і миру, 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 щоб мир якнайскоріше прийшов на Україну. Це дуже-дуже важливе. Номер один. За, за це все, що ми можемо сьогодні бажати. Сьогодні я вам хочу розказати, як е, я в Італії провела. Чому я плачу? Mannaggia. Таку спизу я для Гвіда зробила.
Quarantadue e sessantanove.
Угу. І яєчко. Окей. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. Я знаю, що це не можна говорити, такі слова, ці наші ті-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 ті москалі. Я якби їх прямо усіх так от, от з- з- за шкірку би взяла і, і, і ще більше. Але от як я йду з дідом, ось так, дев'яносто шість років, мені завжди ця пісенька виходить, ми йдемо в бар, і мені виходить ця пісенька така на русську, на, на москальській мові, скажімо так. Ми так топ-топ-топ, так топ-топ, топ-топ. Йдемо пити кафе. Та й кожний ранок, кожний ранок ми йдемо. Dove andiamo, Guido? Eh?
Ma dove?
Caffè, al bar.
A bar si va a pigliare il giornale.
Al bar. Отак, бачите, по під ручку, так гарно ми йдемо. І журналі, газету йдемо, що візьмемо читати. Ось так. Ось Валя мені написала: не кажіть дурниць, що чаї в пакетиках є натуральні. Зоя відповіла: не судіть по Україні. От тут зараз я вам покажу, що написано. Ingredienti. Aroma naturale. Все, все натуральне є. Нема нічого, зовсім нічого, зовсім. Якщо була би написана арома, тільки арома, тоді було би штучна арома, хімічна арома. А якщо написано naturale, це значить naturale. Я знаю, бо я читаю багато книжок, слухаю лікарів і знаю, як воно зроблено. Ось так. сто процентів все натуральне. І шкірка з аранчі, і біскус, і всяка клубничка засушена. І от роза каніна, це є та, як вона називається, м, роза така, та є дика роза. І ліквіріція, і все натуральне. Ось такий чайочок, він дуже-дуже смачний.
Tutto naturale.
Sì, sì, Guido, bravo. Eh, te hai capito tutto?
Guido, ascolta, di tutto mio discorso hai capito naturale, vero?
Tutto naturale.
Guido, perché una mia amica ha detto che questo non è naturale, questo tè, vedi questo tè che te bevi tutti i giorni, perché io faccio vedere eh, questo profumato rosso di frutti rossi, dicono non è naturale. E io ho fatto vedere,
No, che dici, non è naturale.
eh, e c'è scritto, io no, io ho fatto vedere ingredienti, capito? Qui c'è ingredienti e c'è scritto, eh, ingredienti, perché se, se, se questi tè tisane costano poco, allora po- possono essere anche non è naturali. Якщо ви мало заплатили, можуть бути вони не натуральні. А якщо ви заплатили три п'ятдесят, отакий чайочок коштує, а може навіть і три вісімдесят. От все, бачите, дуже-дуже смачний. Прямо я хочу собі такий купити, тому що ввечері, як, як,
Vediamo se domani viene con una io.
як вип'єш, то все, він дуже-дуже смачний. Ось так, дорогенькі мої. Вже навіть і Гвідо зрозумів, про що я говорю, а ви ж не могли зрозуміти. Miei amici non capiscono quello che dico io, capito?
Ho capito, ho capito.
E poi dicono che io parlo male italiano, Guido. È, è vero o no?
Sì. No, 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 parla, lo parla.
Parlo bene italiano?
Sì, italiano parla bene.
Oh, visto? Confermato, Guido. Bravo, Guido, bravo. Grazie, grazie. Сьогодні вару зупу. В Італії робиться отака, не треба зажарювати, але так спочатку всякі вердури. Тут синя, синя, синя цибуля, пор і один помідор. Я зупу буду сьогодні варити з ось таких, як ви бачите, з череалів. І додам ось, ось я їх вже тут помила, тут червоний рис є, багато корисного. І я додам ще лінтіків моїх ось цих. Треба скоренько сюди викидати, щоб воно не горіло. Я багато раз, зараз я це викину, бо я двома руками. І ось так само ще ці лінтіки, бачите, я їх так само багато-багато раз вже пополукала, але щось вони таку піну роблять, я не знаю чого. Їх треба дуже добре, гарно полукати. Хто живе в Італії, купіть собі ось такий цей, обов'язково. В копі продається ось такі лінтіки. Вони так дуже-дуже сильно смачні. десять хвилин і вони розварюються. В Італії зажарки не робляться, а ось так. І вариться все разом. Зараз я це все пополочу. І двадцять хвилин, і зупа буде готова, треба води ще долити. І пізніше завжди сиру олійку доливають.
Зараз почне кипіти. Це дуже така, дуже багато там всяких, самі знаєте, моркви нема і бульби нема, тому що він діабетик. Ще можна було дати ось таку зупу ді фантазії, але їй треба сорок хвилин. Вона теж дуже сильно смачна, я її дуже часто вдома готую. В копі так само, біологіка, questa qua, як ви бачите. Дівчата, купляйте, perché це є здоров'я. Отакі всякі легумі, це є здоров'я. Воно вже помішано так дуже гарно і, і воно все коштує, скільки коштує? два вісімдесят, чотириста грам. Я завжди, кожен два рази, три рази в тиждень я такі різні зупи в Італії готую. М'ясо дуже рідко їм м'ясо. Несу все в лавандерію. На кінець відео сьогодні по, по, е, душ ми зробили. Він е, вчора ввечері в дванадцятій годині пообідав, не знаю, в десятій, в одинадцятій, коротше, дуже пізно пообідав. І, е, і включив scaldamento. А scaldamento це означає, включив парове огрівання. Труби всі теплі, на тридцять градусів включив цілу ніч. Я сьогодні зранку прийшла, я чуть не вмерла. Жара така була горяча, така температура горяча, я кажу, Гвідо, дай. Все брудне, треба буде кинути і попрати. Сьогодні зараз ми будемо душ приймати. А не говори мені, що не будеш душ приймати, бо він вчора, після вчора я його умоляю, треба душ. Всі знають, хто живе в Італії, як тяжко старшим людям душ приймати. Вони не хочуть. Він прямо до мене сказав, що він не буде, ковдру тягне, кричить, він не буде. І як можна силувати людину, як вона не хоче. Тут, бачите, вдень є зеркало, ось така, певно, тут в них так на, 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 скажімо, на першому поверсі ще таке є, таке, така куморка, скажімо так. І на кінець сьогодні в хаті тридцять градусів, я так була трошки одягнена, не дуже аж лишу відкрито, і навіть так от трошки лишу, бо він деколи йде е, в туалет зранку, ще сюди, не хоче на другий поверх підніматися. А це підлогу я повитирала. І ми так гарно душ прийняли. Я от, ну, зайшов він так цей і сів. Дуже добре, що в нього там лавка є, ви розумієте? От. Ну, і де, де оті причіпляти ті? От італійка, от ні одного того, де воно? Я маю шукати. Та лиши ось тут два якихось тих. Ну, ну, ну не, не лиши. Не лиши тих, як вони називаються, оті такі. І ось так, йдемо до хати. Ну, дуже довольна, що він душ прийняв, чистенький, все його поміняла, так як має бути. Е, скарпетки, нижнє бельо, все, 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 все зробила так, як має бути. Дуже сильно задоволена. Зараз зуб повару.
Come va, Guido?
Oh, da vecchiarelli.
<laughs> Каже, як старенький, сижу як старенький. Оп. Почало кипіти на малесенький вогонь. Завжди треба на малесенький вогонь збавити. Бачите, яка зупа. О, дуже добре. десять хвилин. Ну, двадцять треба буде поварити. Написано десять, на двадцять треба поварити. Клієнти є. О, клієнти, ті, що так собі гарно попивають. Вони завжди ось тут є. Ладрі, о, злодії зайшли. О, злодії зайшли до нас. Отут до когось. Andiamo. Ciao. Giovani, si vede che giovani. Buongiorno, buongiorno.
Io caffè.
один і шістдесят газета читати. Ось такі шоколадки тут. один і вісімдесят таке маленьке коштує.
Piglia biscotto, no?
А, biscotto no, no, non voglio, Guido. Каже, щоб я печення взяла. Такі цукорочки один вісімдесят. Vai. Sì.
Che ti do stamani?
E poi
La treccina?
e controllo.
Solo controllo, vero?
Угу. Ось таке експресо. Експресо. Che colazione si fa. Я без цукру, а, смачненька піночка гарна.
Grazie.
Guido, che ha detto?
Bambino di, di, di quattro mesi muore per meningite.
Ah, hai visto? Ma aumento di gas te ha detto. Che cos'è c'è scritto?
Come?
Aumento del gas.
Ah, lo spauracchio delle superbollette. Aumenti del trenta per cento per luce e gas.
<laughs> Bravo, ma come fai a leggere?
Toscana, rincaro per vulnerabili, molte di famiglie in difficoltà.
Guido, ma come leggi senza occhiali te?
Bene,
E mi servono occhiali, e te senza occhiali? novantasei anni, ma come fai?
bene.
Ma no, non è, non è normale questa cosa. Non ce l'hai occhiali.
E io c'ho mia colpa io.
E vedi tutto, da vicino e da lontano.
Calcio, passaggio Degli allenatori.
Браво, Гвідо! Бравіссимо! <laughs> Ми прийшли з...
Bambino di quattro mesi muore per meningite. Eh, ucciso a coltellate.
Дитина чотири місяці померла менінджити. Ми прийшли з бару і тепер читаємо. Я готую обід. Дорогесенькі мої, я готую обід. Оце я вже приготувала попробувати, чи треба солі, чи не треба солі. В Італії є така сіль е, груба і є тоненька. Зараз я вам покажу. Зупа горяча, бачите, це груба сіль. До зупи дається груба сіль, йодова су, отака груба, є тонесенька. Зараз я попробую, чи треба солі, чи не треба. М-м. Не треба, не треба. Ммм, яка смачна. Тому що завжди парміджано ми даємо. Бачите, <clears throat> яка густа, парміджано солене не треба. Отаку гарну густу зупу тут ми готуємо в Італії. З'їсти таку гарну тарілку зупу – це дуже велике здоров'я. Це здоров'я, особливо, як ти кожен день таку зупу їш. Міняти треба зупи різні, готувати. І я так в Італії навчилася, і це дуже-дуже добре. Так. І на обід ось такий макарончик мішаний, тому що як закінчиться, було, о, бачите, це я підігріла на баньо Марія в Італії, називається суго. Було небагато, я його так прямо підігріла на каструлі. Гвідо пішов в туалет наверха.
Piano piano, piano piano, piano piano, pani pani.
Piano piano. Браво. Вау, браво.
Eccomi, sale salvo.
Dritto a tavola perché è pronto.
Sì, l'ho vista. Buono, buono.
Buono, buono, Guido. Un pochino olio poco poco crudo.
Sì.
Ecco qua. E parmigiano. Oggi farfalle e le penne. Penne.
Bene.
Penne con farfalle, va bene?
Sì.
Ah, oi, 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 scusami, madonna, con forchetta. Si chiama forchetta questa qua. Ecco qua, forchetta.
Grazie.
Цю тарілочку поставимо на місце. Тому що вона чистенька. Ось так. Чаї. Бачите, ось цей, цей номер один. Боже, який він смачний. І цей теж смачний. А цей вишні. Хто любить вишні, прямо вишні, вишні. Тут так вишнями чути, що я аж забагато. Здається, такий чай, як я в дитинстві пила. Не, не чай, а такі, як вам сказати, вишні, вишневий сік, вишні, компот з вишень.
Пізніше вишні в своєму соці моя мама завжди робила. І ще ось такі ми маємо. Цей теж добрий, цей теж дуже сильно яблуками пахне. Хто живе в Італії, купіть собі біологічний і теж дуже смачний, яблуками сильно пахне, такими свіжими. Я ці всі чаї попробувала, я їх всіх знаю. І ця ромашка така нормальна, добра, теж якісна.